Да.
Добрий день.
Добрий день.
Я дуже радий, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам дякую за це.
Дякую вам за таку цікаву ініціативу, з великим задоволенням.
От перше моє таке запитання: якщо перед вами сиділа незнайома людина і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Угу. Як би я відповів на це запитання? Я б сказав, що м- я вже більше року як директор та художній керівник е, Київського академічного театру «Ляльок». І е, це велика дуже організація, дуже така, ну, потужна, якою взагалі-то в звичайні часи, в такі, в, скажімо, спокійні керувати не, не дуже легко. А на мою каденцію випала ще така, така історія, як повномасштабне вторгнення Російської Федерації, і тому е, це додає <laughs> певних, певних особливостей. Але завдяки е, моїй чудовій команді та всьому творчому колективу нам вдається не тільки бути на плаву, а й ну, навіть деяких місцями розвиватися і піднімати якісь цікаві злободневні, ну, теми для сьогодення, для глядача. По освіті я маю дві освіти, три. Я менеджер організації, це економічна освіта, та дві режисерські освіти. Маю досвід керівних посад, досвід акторської трошки. Тому все це в, це все в цілому дає мені певні такі, певні надії та відчувати потужність і потенціал робити те, що ми робимо.
От,
Тобто десь, десь так <laughs> я б відповів.
от ви очолюєте без перебільшення найстаріший, найпопулярніший та найкрасивіший театр ляльок в Україні. Та й, я думаю, в світі.
Дякую.
От.
<laughs> Дякую.
І коли почалось повномасштабне вторгнення, чи було у вас певне хвилювання за збереження театру в належному стані?
А, без, без, безперечно, було. І воно, на жаль, залишається, тому що коли ми з вами зараз сьогодні записуємо це інтерв'ю, ну, якби ця, ця, цей рівень небезпеки не знизився, тому що ми кожного дня майже є повітряні тривоги, і як ризики обстрілів ракетних і так далі, і тому подібне. Але на початку повномасштабного вторгнення, коли все це саме починалося, звісно, це були великі переживання, і тоді, ну, у всіх тоді було таке, знаєте, таке відчуття того, що це щось таке, може, реальне, це щось це, це відбувається не з нами. Але ми змогли якось адаптуватися, якось мімікрувати під нові реалії, і зараз ми, ну, скажімо так, живемо і пристосувалися до нових наших таких от подій, до нового нашого життя. Але, звісно, переживання залишаються, тому що, ну, не знаю, тут ти, знаєте, тільки віриш в Зе Се У та віриш, віриш в наші повітря, сили повітря, повітря, протиповітряної оборони і більше, якби, єдине, на що можеш сподіватися, це на, наш, на нашу армію. Тому що тільки, тільки вони можуть допомогти в цій ситуації, то, то в даному етапі. Але, ну, ми, ми якби вже звиклися з цією, з цією думкою.
От, а чому ви обрали саме театральну сферу, так, для розвитку, і чому для навчання обрали саме а, університет Карпенка Карого?
<laughs> Ну, театральну сферу, тому що, знаєте, такі, буду казати, мабуть, банальні речі, тому що все це, все це родом з дитинства, все ці, всі ці історії, всі ці, всі ці якісь такі тяготіння, да, до того чи іншого. Якось я почав за собою слідкувати і ще, ще в школі, і розуміти, що м- ну, мені цікаві деякі такі, знаєте, образність, якась, якась така, е, ну, такі, ну, речі, речі, які, е, які я, я ділився цими, цими, цими своїми спостереженнями з, з моїми однокласниками або з кимось з знайомих, з друзів, і вони казали, тю, якось дивно, а ми таке не помічаємо. І я думаю, ну, то, мабуть, щось може зі мною, щось не так. Але потім я зро-, <laughs> потім я зрозумів, що та ні, просто, просто це воно так потихенечку проривалося. Ну, я ж кажу, як казав вже трошки вище, то я пішов, перша освіта у мене була е, економічна, менеджерська, і на, але десь на курсі третьому я зрозумів, що ну, треба йти трошки в, в, в іншому напрямку. І там перевівся на заочний, там, де менеджерська, а туди вже вступив. Перше, перше я куди вступив, це був Київський національний університет культури і мистецтв. Там була здобував освіту режисера естради масових свят. А після того вже вступив на магістратуру до університету Карпенка-Карого, там, де я здобув вже магістерську ступінь з режисури драматичного театру. Чому саме Карпенко-Карий університет? Ну, е, Ну, якось, е, ну, якось так е, їхати до Львова або їхати в якесь інше місто я не наважився, тому що я народився тут, всі мої родичі, всі мої знайомі, всі батьки, ми всі з Києва, і тому якось, ну, подумав, що університет Карпенка Карого то є найкраще місце для того, щоб здобути е, освіту. Та плюс, якби, ну, якось так було заведено, всі великі майстри, всі якось викладачі, всі випускники, ну, це є Карпенко-Карий. Це тоді так було. Зараз то вже, вже Київський національний університет культури і мистецтв підіймається дуже на високу планку, та, і е, керівна, е, Академія керівних кадрів культури, і, ну, багато, багато, багато інших університетів зараз вже теж якось. А тоді було якось так, знаєте, заведено, якось так, ну, якась така традиція чи що, ну, мабуть, традиція. Ми ж любимо традиції.
<laughs> Які ваші от улюблені вистави з вистав от на січень?
На січень. Е, ну, вистав, вистав взагалі у нас багато в репертуарі е, було до початку повномасштабного вторгнення. Зараз в зв'язку з багатьма-багатьма причинами їх безліч трошки у нас зменшився е, репертуар діючий. А з того, що у нас є на січень, ну, мені, наприклад, особисто імпонує е, Івасик Телесик. Це постановка заслуженого діяча мистецтв України Сергія Брижаня. На, на жаль, він, на жаль, він помер, е, але він був головним режисером Хмельницького театру ляльок. Цікава дуже така вистава, вона дуже цікаві світові рішення, дуже цікаві мізансценічні, музика. Ну, така вона, я би сказав, фестивальна робота, така на, для людей, з, які мають добрий художній смак. Але паралельно з цим мені, наприклад, також дуже імпонує така чудова вистава, як «Котик та півник» в постановці народного артиста України Юрія Івановича Сікало, якого теж, на жаль, вже нема з нами. Тому що після вона така, знаєте, мюзикл, такий дитячий мюзикл, і після вистави зазвичай всі співробітники ходять і співають пісню звідти, ну так вона вже приїдається, кажуть, молодець, молодець, золотий гребінець, ну тобто якось так передає певний настрій всім, хоча вже виставу граємо багато років, але якось заряджає позитивом і все. Є вистава «Кіт у чоботях», яка цікава також як і дорослому, так і дітям, тому що є певні такі цікаві рішення і певні мізансцени, і певні е, юморески, які е, дитина розуміє по-своєму, а дорослий розуміє по-своєму. То теж в постановці народного артиста України Юрія Івановича Сікало. Е, тобто вистав насамперед, ну, багато, які всі, всі мені подобаються, всі, всі я люблю. Це, це залежить від настрою, мабуть. Знаєте, під настрій.
А які плани театру на двадцять третій рік?
Е, плани театру на двадцять третій рік. Е, ну, перш за все, зараз, от третього лютого дві тисячі двадцять третього року, у нас буде прем'єра вистави е, Гольдоні «Слуга двох господарів, двох панів», е, в постановці Дмитра е, Вікторовича Драпіковського. Цікава робота, тому що м, така теж гуморна, тому що ми, ми, ми вважаємо, що зараз потрібно е, ну, трошки так, мабуть, відволікти місцями від якихось таких, ну, від наших важких подій.
Так.
А, а, вист, а вистава, а вистава є е, смішною, тому що це і комедія і характерів, комедія і положень, і, і там є синтез і ляльок, і живий план. Ну, тобто там таке цікаве, і будуть ну, номери там з фехтуванням, ну, тобто такий ціла, це ціла історія. Така дель-арте майже, майже дель-арте. Потім е, нам дуже повезло, ми дуже е, вдячні нашим партнерам Гьоте-інституту, а саме там стабілізаційному фонду Гьоте-інституту і Гьоте-інституту в, особисто за те, що ми змогли завдяки їм виграти грант на постановку такої м, вистави, як «Енеїда», яку ми, думаю, що презентуємо глядачу десь під кінець березня. Плануємо презентувати десь під кінець березня. Ну, це буде без перебільшення така дуже велика епохальна робота, мабуть, для цього театру, бо задіяно більше двадцяти акторів, там, ну, там, там не, не хочу, не хочу ніяких спойлерів вам казати, то хай глядач прийде і подивиться. Це буде, це буде заворожуюче, з моєї точки зору. Потім ми планували ще доробити те, над чим ми почали працювати до повномасштабного вторгнення, а саме «Чарівник із країни Оз». Там буде жанр мюзикл, теж і ляльки, і живий план, теж така цікава велика робота. Теж, мабуть, десь ближче до червня, десь так прем'єра планується. Ну, а далі, далі ще, якби ще, то ми, ми зараз, знаєте, вдається планувати е, якось хоча б на пару місяців вперед, то то вже щастя. Бо раніше то було так, так, плануєш там рік, два, три, там, а зараз півроку це вже круто. Якщо можеш спланувати, можеш собі пофантазувати, що це буде отак, а це буде тут, а це буде сю. Ніхто ж не знає. Плани отакі творчі.
Чим з зробленого ви пишаєтесь на посаді директора та художнього керівника лялькового театру?
Питання гарне. Я, м- я пишаюсь тим, що театр, е, театр був, е, театр залишився, театр є, театр розвивається. Е, що люди, які працюють в цьому театрі, вони на підйомі, на творчому підйомі. Та я пишаюсь тим, що мене, ну, навкруги мене зібрались дуже талановиті та творчі люди. Я пишаюсь тим, як вони працюють завзято. Я пишаюсь тим, як, е, наскільки віддано, як ми проходимо всі ці, е, всі ці м, важкі, які, які випали на нашу долю, важкі ці іспитання, як ми, як ми це все, як всі ці люди героїчно це все проходять, знаєте, на гуморі, так якось так, з посмішкою, е, і дуже віддано. Я пишаюсь, я пишаюсь, мабуть, людьми зараз, які працюють. Е, якщо, якщо це моя, якщо це моя заслуга, пусть так буде. Пусть так буде.
От е, м, ви людина з е, дуже гарним почуттям гумору. М, Я, я вже це бачу.
Дякую.
І е, хотів би запитати, який ваш у- улюблений анекдот?
<laughs> Дякую. Анекдот.
Так.
Ой, ну, <clears throat> мій улюблений анекдот. Ви знаєте, якось, е, щось ми вже почали забувати про анекдоти, щось ми почали вже якось... Е, буває, що найкращий анекдот буває життя іноді, так частіше відбувається, якась життєва ситуація, яка є анекдотичною, і ти розповідаєш її комусь, і ви разом смієтесь. Тому що я вважаю, що гумор, да, він багато чого може, е, ну, багато чого може вирішити насамперед. Але мій улюблений, ви розумієте, я вам скажу, привідкрию невеличку таємницю. В культурі всі анекдоти, вони не досить, вони доволі, <clears throat> як би так сказати, вони цензуровані повинні бути, розумієте? Вони якби, якби є певні такі моменти в цьому. Тому так ви мене застали зненацька, що скажіть якийсь улюблений анекдот, то я вже, знаєте, її трошки і не знаю, якби перебираю в голові, а все, все, все. Я вам потім <laughs> розповім якийсь анекдот. Давайте поки зупинимося на тому, що ми просто любимо посміятися іноді над ситуаціями в житті, які у нас складаються.
В сприйнятті багатьох людей, от що це ля- ляльковий театр, це для дітей. От е, мені здається, теж дорослих багато ходить до театру. Хто основна публіка після двадцять четвертого лютого, після початку війни повномасштабної?
Основна публіка не змінилася. Дійсно є таке, ну, те, що уявлення, певний, певне, певна, якби, ну, вже така, якби певний такий, як це правильно сказати, мабуть, ну, такий стереотип, що театр ляльок дійсно це тільки виключно для дітей, і коли дитина виростає і стає дорослою, то їй в театрі ляльок робити нема чого. Це е, все не так. Е, насправді театр ляльок – це уніка-, унікальне місце в плані творчості, в плані аудіовізуального мистецтва, тому що те, що може сказати лялька, далеко не все може сказати актор. Тому що ляльці пробачать, вона ж лялька, а актору може і ні. Е, тому і, е, ну, якби, і я намагаюся всі з моєю командою розвивати таку, такий напрямок, як дійсно підтримувати як вистави і для дорослих, які повинні бути в репертуарі нашого театру, тому що е, ну, театр ляльок повинен бути для всіх, не лише для дітей. Так, звісно, основна наша публіка і основний наш репертуар – це дійсно вистави для дітей, причому для, відра-, для різноманітного віку. У нас були до війни ще такі вистави, і вони залишаються у нас в репертуарі, називаються «Бейбіки», від нуля до трьох років. Тобто це були такі інтерактивні вистави, де актори гралися в декораціях з дітьми, з маленькими зовсім, батьки за цим всім спостерігали. Така дуже, ну, цікава, розвиваюча вистава. Е, і до, ну, якби до сімнадцяти років, до вісімнадцяти, ну і далі, я вважаю, теж треба вводити вистави, які і вісімнадцять плюс, і двадцять один плюс, і так далі, ну, тобто без, без якихось таких обмежень. Зараз ми працюємо над тим, щоб було вводити в, в багато вистав для, хоча б для сімейного перегляду, тобто, щоб це було цікаво і дорослим, і дітям. Е, хто публіка? Публіка дійсно не змінилася, ходять діти, ходять з дорослими, і дорослі з дітьми. І, і е, ну, мабуть, стало більше на даному життєвому етапі, наскільки мені відомо, більше внутрішньо переміщених осіб. Тобто в Київ приїхало багато людей, які зі Сходу або з, ну, з, з Херсонської області, ну, там, де, де є, де є на, на, наразі окупація, або де є зараз дуже активні бойові дії. Люди приїжджали до Києва, і вони також приходять до нас. Тобто ми бачимо нового глядача. Нового. Але є і ті, хто дуже нам е, якби вірні, і хто ходить до нас із спочатку повномасштабного вторгнення.
Як би ви оцінили рівень українських театрів наразі?
Рівень українських театрів наразі е, дуже надихає і м, дає надію на те, що м, То, що українська культура е, не то, що не буде не забута, а буде правильно, правильно піднесена, і вона буде, е, йде фокус, фокусування на українській культурі, тому що якщо, ну, давайте так скажемо чесно і відверто, що е, ну, до повномасштабного вторгнення, мабуть, не було такого рівня підняття української культури, взагалі літератури, е, піс, творчості, взагалі, да, пісень, аутентики нашої і так далі. Це все відбулося, якась самоідентифікація відбулася саме з початку повномасштабного вторгнення. Скільки людей перейшло на українську мову в побуті, скільки людей почали цікавитися е, дійсно нашими народними костюмами, нашими традиціями, ну багато чого. Театри це все підхопили, підтримують. Театри, е, ну, це викликає у мене велике захоплення та ем, таку гордість за, за моїх колег, тому що працюють невпинно, не дивлячись на відключення електроенергії, не дивлячись на проблеми з зв'язком та проблеми з логістикою, з повітряними тривогами, з фінансуванням і так далі. Люди не здаються, люди працюють і хочуть е, для, для того, ну, я про свою волю, не свою волю, свою творчість проєцюють на, на сцені і для глядача. І глядач ходить, і глядач це оцінює, і глядач е, отримує насолоду або катарсис, якщо дуже, якщо дуже все було добре, то буде катарсис. І, ну, це надихає, знаєте, це надихає, це, це спонукає м, до дії і до розвитку, і не зупинятися.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую вам, дякую вам дуже.